З перших днів, коли я прийшла сюди і почали ходити розмови про те, що батальйон буде виходити в зону бойових дій, у мене сумнівів не було, що я туди піду. Так само, як і у мого підрозділу. Тобто всі були готові до того, що ми будемо виходити в повному комплекті в зону бойових дій. На стабпункт ми прийшли працювати, принесли свої руки, свої вміння і почали там працювати. Я здогадувалася, що це біль, це горе, але настільки. Так, це гарячий цех. І коли качаєш, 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 годину качаєш, годину колеш і нічого, то було дуже важко. Ну, таких, слава Богу, випадків за наш час там перебування, це чотири з половиною місяці, було всього три. Вихожували і дуже важких вихожували. Ті, кого привозять, от я не знаю, всіх ми їх називали, ну, не можеш ти сказати на нього, навіть коли він те там б'є, кричить, ти все рівно кажеш йому друже. Підходиш, гладиш його по голові. Всі вони котики, всі вони зайчики, всім їм треба просто підійти, взяти за руку, заспокоїть і просто тихо робити свою роботу. Був випадок, коли хлопця цілу дорогу, тих півтори години, просто прийшлося гладити йому голову. Він так заспокоювався. А так ліки вводиш, а йому ні вони. Ти просто, а тоді так оп, йому нормально. Ти їдеш, дорога погана, ти одною рукою держиш ці всі системи, тому що вони там падають, а другою рукою ти дотягуєшся до голови і просто ти його постійно просто чухаєш голову. І таке бувало. Можна так відкрито приймати, приймати біль і поранення, тому що на початку, коли ти приходиш зовсім відкритим серцем, і ти виходиш після кожного, ти дуже переживаєш, ти виходиш вижатий, іноді плачеш, особливо коли це поранені з твого батальйону. От, ти плачеш, а потім тебе відводять і кажуть, тебе надовго не хватить. Мабуть, трошки треба ставати цинічнішими. Ні, цинічнішими ми не стали взагалі. От, але все рівно там трошки ти твердієш при цьому всьому.
У мене є фельдшер, три санітарних інструктора і два водія. Це мої побратими і посестри. Війна дуже сильно нас, навіть не можна сказати, що здружила. Вона зріднила. Вона зріднила цей маленький колектив. Він працював як мурашник, були виїзди дуже часто вночі. Бувало таке, що вони просто приїжджали і вони не встигали навіть піти з'їсти якийсь там бутерброд. Вони розверталися, їхали далі. Дуже-дуже їм вдячна усім і буду дякувати завжди. Це мої, мої плечі. Дуже їх люблю.